Слава Україні! В ефірі підсумки дня на телеканалі «Конкурент Україна». У студії працює Христина Дричик і далі розповім про найголовніше. СБУ викрила подружжя, яке шпигувало на користь РФ. На Дніпропетровщині затримали чоловіка за підозрою у вбивстві дружини. Єврокомісія готує пакет санкцій проти Росії. У вівторок, 16 вересня, російська армія атакувала Харківщину, внаслідок чого поранення отримали двоє людей. Про це повідомили у прокуратурі Харківщини. Відомо, що ворог вдарив по Куп'янську. Внаслідок атаки чоловік дістав вибухове поранення. Зруйновані житлові будинки та інша інфраструктура. У Запорізькій області дрон атакував маршрутку. Про це повідомив голова ОВА. За його словами, удар стався у Приморському. Внаслідок цього одна людина дістала поранення, автобус зазнав пошкоджень. На Кіровоградщині та Полтавщині через російську атаку спалахнули пожежі. СБУ затримала пару, яка розставляла відеопастки у багатоповерхівках, щоб коригувати удари по Києву. За допомогою відеопристроїв окупанти сподівалися відстежувати обстріли у режимі онлайн. Як встановило розслідування, переважну більшість відеопасток фігуранти облаштували на вікнах верхніх поверхів багатоквартирних будинків. Для цього агенти за гроші ФСБ орендували помешкання. Замовлення РФ виконували 22-річний полтавчанин та його 19-річна дружина, які шукали легких заробітків. Зловмисники перебувають під вартою, їм загрожує довічне ув'язнення із конфіскацією майна. Ліквідовано масштабну схему розкрадання благодійних внесків, які мали йти на потреби ЗСУ. Правоохоронці одночасно затримали шістьох учасників угрупування у Дніпрі, Харкові, Одесі та Кам'янському. Вони діяли під прикриттям благодійного фонду, заснованого у Дніпрі місцевим рецидивістом, який уже перебуває під слідством за наркоторгівлю. Зловмисники під виглядом волонтерів збирали гроші нібито на допомогу військовим. Насправді ж на фронт вони відправляли лише 10% зібраних коштів, а решту 90% ділили між собою. Лише за одним із епізодів задокументовано розкрадання понад 556 тисяч гривень. Керівнику фонду та п'ятьом його спільникам вже повідомили про підозру. Їм загрожує до 7 років позбавлення волі із конфіскацією майна. Нацполіція викрила групу посадовців ДП «Кутське лісове господарство», які організували незаконну вирубку лісу в національному природному парку «Гуцульщина». Внаслідок їхніх дій знищено понад 13 тисяч дерев. Сума збитків державі становить майже 700 мільйонів гривень. Серед фігурантів двоє колишніх керівників підприємства, начальник відділу та інженер. За даними слідства, ще у 2022 році вони почали видавати незаконні лісорубні квитки, прикриваючись нібито оздоровленням лісів. Насправді ж деревину вирубували без жодних дозволів чи наукових висновків, а потім збували. Усім учасникам схеми оголошені підозри, їм загрожує до 10 років ув'язнення.
У Кам'янському, що на Дніпропетровщині, поліцейські розшукали та затримали чоловіка, якого підозрюють у вбивстві власної дружини. За даними слідства, трагедія сталася 7 серпня у домі, де мешкала жінка. Того дня між подружжям виник конфлікт. У розпал сварки чоловік дістав вогнепальну зброю та вистрелив у дружину. Вона загинула на місці. Після злочину він утік та понад місяць переховувався від правоохоронців. 16 вересня його вдалося затримати. За скоєне чоловіку загрожує до 15 років позбавлення волі. Полтавський апеляційний суд засудив до довічного позбавлення волі з конфіскацією майна жителя селища Градизьк Кременчуцького району, який жорстоко вбив подружжя та заволодів їхнім майном. Слідство встановило, що у 2021 році чоловік позичив у знайомих 1000 євро та не повертав борг майже рік. У жовтні 2022-го він прийшов до них додому, де виник конфлікт. Нападник із ножем та битою завдав подружжю щонайменше 51 удару, після чого вкрав понад 170 тисяч гривень і втік. За частину грошей він придбав автомобіль у Кропивницькому, а згодом його затримали на Закарпатті. В Уманському районі на Черкащині стався замах на вбивство. За даними слідства, у ніч на 10 вересня чоловік, який працював на заробітках, напав на свого колегу. Між ними давно були неприязні стосунки. Ображений зловмисник дочекався, поки інший чоловік засне, і вдарив його мисливським ножем у шию. Вважаючи, що смертельно поранив хлопця, утік. Пораненого 18-річного юнака виявив інший співмешканець та викликав швидку й поліцію. Медикам вдалося врятувати життя потерпілого, правоохоронці затримали нападника, йому загрожує до 15 років ув'язнення. 17 вересня у Житомирі на вулиці Івана Гонти трапилася серйозна ДТП. За попередньою інформацією, водій вантажівки, їхавши містом, не впорався із керуванням та влетів у дерево. У результаті аварії травми отримав 20-річний пасажир автомобіля. Його шпиталізували до медзакладу. Нині ж правоохоронці встановлюють усі причини та обставини події. На Закарпатті біля монастиря знайшли немовля. У селі Липче Хустського району робітники почули дитячий плач. У капличці вони знайшли новонародженого хлопчика, загорнутого у тканину. У дитини була ще не перев'язана пуповина, тож лікарі припускають, що малюкові лише близько 2 днів. На місце прибули медики екстреної допомоги. За словами лікарів, хлопчик здоровий і почувається добре. Наразі хлопчик під наглядом медиків. Поліція з'ясовує обставини події та встановлює, хто залишив немовля у капличці. Верховна Рада 17 вересня підтримала закон про військового омбудсмана. За проєкт проголосували 283 депутати. Військовий омбудсман опікуватиметься захистом прав військовослужбовців. Нагадаємо, у листопаді 2024 року міністр оборони Рустем Умєров вперше заявив про створення цієї посади. Згодом президент Володимир Зеленський призначив військовим омбудсманом волонтерку Ольгу Решетилову. Вона повідомила, що лише за перші 20 днів роботи отримала майже 4 тисячі звернень. Тепер діяльність військового омбудсмана закріплена законом.
Поки ми обговорюємо головні події в Україні, світ також не стоїть на місці, тож тепер до новин світу. У Польщі ухвалили рішення про депортацію 21-річного українця за несанкціоноване керування безпілотника над історичним центром Варшави. Про це повідомляє «Європейська правда» з посиланням на польські ЗМІ. Йдеться, що депортованому українцю буде заборонено в'їзд у країни Шенгенської зони протягом наступних 5 років. Також затриманий українець сплатив штраф у розмірі 4 тисяч злотих. Юнака відвезуть до одного з КПП на кордоні з Україною та відправлять додому. 17-річну білоруску, яку затримали разом з ним, залишили у статусі свідка та відпустили. Перевіряли юнака і стосовно шпіонажу. Однак ніяких ознак його контактів з представниками іноземних спецслужб не виявили. Президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн повідомила, що найближчим часом буде представлено 19-й пакет санкцій проти РФ. Він стосуватиметься криптоактивів, банківської та енергетичної сфер. Про це вона заявила після телефонної розмови з президентом США Дональдом Трампом. Я мала плідну розмову з президентом США Дональдом Трампом щодо посилення наших спільних зусиль для збільшення економічного тиску на Росію, зазначила фон дер Ляєн. Вона підкреслила, що воєнна економіка Росії, яка тримається на доходах від викопного палива, фінансує війну проти України. Це були головні новини на цей момент. Якщо у вас є більше інформації та ви бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте 050 782 40 11. Стежте за новинами разом із телеканалом «Конкурент Україна». Ми щодня тримаємо інформаційний фронт. Для вас у студії працювала Христина Дричик. Бережіть себе та Україну.